Хто такий Стів Віткофф? Це спецпредставник президента США, мільярдер, забудовник і юрист. Він народився в єврейській родині, його дід та бабуся були емігрантами з Росії та Білорусі. Починав кар'єру Стів як адвокат у сфері нерухомості. Потім працював юристом, а його клієнтом був сам Дональд Трамп. Познайомились вони нібито через сендвіч. Віткофф купував собі поїсти в крамниці і застав майбутнього президента США, у якого при собі не виявилося готівки. Тоді Стів пригостив Трампа, а той це запам'ятав. З тих пір Віткофф особливий друг президента США. Він залучав кошти бізнесменів для кампанії Трампа. Але ще при Байдені працював з посадовцями щодо угоди про припинення вогню між Ізраїлем і ХАМАС. Результати роботи Віткоффа ще більше укріпили його авторитет в очах нинішнього президента Сполучених Штатів. Але щодо війни Росії проти України Віткофф постійно вирізнявся проросійськими гаслами. Саме він літав до Путіна в Москву та Петербург і тиснув йому там руку. Також Віткофф вважає, що Україна може досягти швидкого миру шляхом помітних поступок, передусім територіальних.